Всім привіт, з вами про Майнкрафт. Вибачайте, що була неповна п'ята частина, в мене просто не хватало пам'яті. Ну що з того не хватало пам'яті? Просто не хватало пам'яті, щоб я міг дозняти п'яту частину. Ну, п'ята частина буде тільки на 7 хвилин. Вона тільки на 7 хвилин п'ята, ну майже на 8. Буду знімати вже шосту. Ну, маленька вийшла частина, ну, але буде вже 7 частин, бо це вже мало. Зараз я буду знімати шосту частину. Всім привіт! І повертаємося до відео. Всім привіт, з вами про Майнкрафт. Ми сьогодні будемо грати в Minecraft Bedrock Edition на телефоні. Але ми минулої серії назбирали 7 блейзових паличок, тож можна буде повертатись додому ще одну паличку. Я не буду вже обшукувати крепость, бо в мене немає ні щита, броня поломана і я можу померти. Ну, коротше, приятного просмотра. Їжте печеньки, беріть печеньки, заварюйте чайок, а ми погнали. Я з'явився в крепості. Пише, перервана запись і все, і не можна знімати. І ще й скелети прийшли. Класно, вообще прекрасно. Ну що ж. Три скелета. Ну, їм хватає блейзової палички. Блейзової чортової палички. Боже, іди. Боже! В мене щита нема! В мене нема щита! Господи, в мене щита нема. Господи, він мені щит поламав. Господи Боже. Все, треба виживати. Це вже хардкор почався справжній. Ендермен. Вниз головою, все. Ну фіг з тим ендерменом. Я не хочу попасти. Так. Що там? Ёперный. О! Ё-моё! Треба прижатися до стінки, бо він біля мене. Біля мене зараз. Тобі не доходить, що я тебе вб'ю? Ну диви, ну. Yes, жемчуг! Перший жемчуг. Це єдина причина, що я не хочу повертатися, ну треба. Мені треба вже ту кляту паличку. Ну ту кляту паличку. У мене ж має бути стріли. Ні, в мене немає стріл. Поздравляємо, ви безстрільні.
Шуточки, муточки, ну.
Все, дякую, остання палка, спасибо, я додому, все. Дякую.
Обережно і ще. Це значить той чорний.
Чорний! Ну чого ти чорний? Боже, мене уб'ють, мене уб'ють!
Господи, божечко, мене уб'ють. Блін, блін, а тікай, що ти не тікаєш? А вони ж не достають, типа. Чи ну фіг. Все. Тепер треба приманювати цього. Іди сюди, давай, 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 давай.
Боже, я за себе вся.
О. Помер. Кісточку. Все, тепер додому. Все, додому, без ніяких зупинок, додому просто все. Ніяких. Ще яких буде 10 тут, то я просто не витримаю. Ось тут я вже почав виживати. Я закінчу виживати. Ні, ну дякую, я не буду падати, все. Дякую, мені мало проблем. Там. Каюсь, ну бо це буде лишня тема, треба нові залізні інструменти буде зробити. Ну, я тому чувачки. Божечко, та ви мене вже всі злість.